Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний зовнішній навісний фільтр фірми Atman, модель H F нуль шістсот. Це такий гарнюнічка, навісний фільтр. Багато хто з вас шукає саме такі моделі, тому що вони не займають місце в акваріумі, ну, дуже гарно фільтрують воду, тому під конкретно цю систему фільтрації ну, окрема, скажімо так, людина саме його і буде шукати. Тому це, ну, я вам демонструю його на маленькому акваріумі, щоб просто по відео зрозуміліше було. Значить, ця модель підходить для акваріумів, які, на яких, звісно, немає пластикової фірмової кришки, тому що там немає місця, куди його повісити. Це акваріуми-травники або акваріуми, де немає кришки, а просто зверху чи покривне скло, чи якесь освітлення. Тому про це не забуваємо. Сам по собі фільтр виглядає отак, він такий немаленький. По зовнішніх розмірах наш фільтр двадцять один, двадцять один, від акваріума він буде виступати на дев'ять-десять сантиметрів, тому потрібно, щоб було місце. Так, ой, якщо потрібно по висоті, по висоті дев'ятнадцять сантиметрів. <clears throat> Візуально, як проходить робота. До речі, є ще такі переходнички, щоб нижче було, був забор води, але акваріум у мене маленький, тому я одягнув так. Значить, принцип роботи: вмикаємо в двісті двадцять, перед тим, щоб він запрацював, потрібно, щоб в ньому була водичка, тому не забуваємо в нього залити воду для першого запуску. Знизу всасується вода, також тут є ще насадка скімер, дуже зручно, збирає зверхню, зверхню плівку, якщо потрібно, потім вода потрапляє в середину фільтр і звідси водоспадиком зливається. На нашому, ну, вид зверху є така крутілка, можна відрегулювати потужність нашого насосу. Потужність насосу від п'ятисот до тисячі літрів за годину. Перекачка буде. А сам насос шестиватний. Так, для того, щоб його виставити по товщині скла, є отакий фіксатор, він видвигається, чи задвигається, тому насос знаходиться ззовні, тобто контакту з водою немає. Всередині, що ми маємо? Всередині ми маємо, знімаємо кришку, от такі фільтруючі елементи. Перша касета – це для життя бактерій.
Як так називаємо, біошари. Друга касета — це синтопон, і тут ще всередині вугілля. В продажу окремо таких фільтруючих елементів немає. Тому я, ну, мабуть, раджу з часом, коли у вас вугілля вже через там два місяці не буде функціонувати і заб'ється сильно синтопон, всю, всю частину придбати фільтруючий елемент прямокутний, просто збільшити таким чином об'єм фільтруючого елемента. Так. На які акваріуми? Ну, ви бачите, що фільтр такий немалий. На які акваріуми? Ну, літрів до ста п'ятдесяти можна його встановлювати. Переваги е, будуть в тому, що не займає місця в акваріумі, немає контакту е, помпи, ну, тобто двісті двадцять немає в воді. Потім є скімер. Якщо доробити фільтруючий елемент і поставити сюди губку великого розміру, то ще й буде доволі великий об'єм фільтруючого елемента. Щоб його помити, не потрібно залазити в акваріум. Або достаємо касету, або е, беремо весь фільтр, несемо там в ванну, зливаємо. Тобто теж дуже-дуже зручно. Тому така моделечка Atman H F нуль шістсот. Посилання на цю модель залишу в описі. Не, а, як я завжди кажу, ще й недоліки чогось. Ну, недоліки, цей фільтр не підходить кожному акваріумісту, тому що для багатьох із вас простіше користуватися звичайним насосом погружного типу. Тут потрібно ще й мати місце, де він буде там висіти, чи з боку акваріума, чи з, там, з, задня стінка. Тому не всім це підійде. Але хто розуміє, що це за фільтри, хто користувався хоч раз їми, саме їх і шукають. Посилання знизу. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.